Доброго дня, друзі! Як ви можете чути по моєму говору в ніс, я заболів, і для того, щоб не гаяти свій час пусту, а коли я хворію, я роблю мандули. Що таке мандули? Мандули — це дуже універсальна така приманочка, яка працює зачасту по пасивній рибі, по всій хижій рибі, окунь, судак, щука, сом, все це клює на цю приманку. Робиться вона не тяжко, але результат, я думаю, вас шокує. Для створення нашої мандули зараз я вам розкажу, що нам потрібно, і будемо приступати до її створення. Показувати сьогодні вам буду два види. Перший — це на проволочки, проволочка. А проволока має бути не дуже тонка і не дуже товста. Тобто, щоб ми могли нею там працювати, при потребі там взяли і вигнули, щоб зробити там вушко. Ну, в общем-то, ви поняли. І другий спосіб — це за допомогою шнура. Шнур я використовую не дуже тонкий, десь 0,8 одиничка, я думаю, з головою хватить. А трійники я не беру дуже дорогі, беру якісь бюджетні, щось не там по 4 гривні за штуку, я їх оптом закупляю. Бісер можна в Аврорі купити, головне не самий маленький. Люрекс. Люрекс — це така ниточка, вона блистить, є різних кольорів, продається на базарі буквально там по 20 гривень за штучку. І саме головне, я думаю, це наш матеріал, з чого буде наша мандула зроблена. Можна використовувати там тапки, все, що є з Єви, в общем-то. Я використовую ось такі ось мотовилка від Флагман, коштують вони там гривень 15-20 за штуку. З одного такого мотовильця можна зробити 3, 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, десь мандул 10-12 можна зробити. Наш інструмент для обточки. Робив я його сам, на зовнішній вигляд ви не дивіться, але працює він ідеально. А це простий двигунчик, плавна кнопка пуску, для того, щоб ми могли регулювати наші оберти. Наприклад, ось маленькі, можу більші зробити, ну, тобто регулюю. І зробив насадочку, щось тут знайшов, імпровізував. І на кінець я просто приклеїв шурупчик, щоб ми могли от нашу насадочку взяти, такого от сюди тако накрутити і вже обтачувати. І для того, щоб зробити наші такі ось заготовки, нам потрібно... Так, де це я вже дів тут? Блін, це тільки що ж було десь. Так, знайшов. Получається, для того, щоб зробити наші з вами Заготовочки я знайшов старий неробочий паяльник, взяв з нього цю серцевину. Тобто тут жало було, а це його така серцевина була. І на краю цієї трубочки я просто взяв таку і заточив. І після цього ми можемо брати, наприклад, і видавлювати наші заготовочки. Взяли тако, видавили, все. Потім взяли щось тонесеньке, тако, оп, все, готове. Так, в принципі, за матеріали я вам розказав. І зараз будемо переходити до самого створення. Так, ну переходимо до створення. Для початку ми беремо наші з вами матеріали, тобто Єву, і видавлюємо наші такі ось кружочки, скільки нам потрібно. Як ви бачите, зробили ми з вами наші заготовочки, ось такі вони виходять, отакі круглячки, і зараз будемо їх обтачувати. Так, беремо нашу з вами машинку, беремо наш шарик з вами, шукаємо центр і на невисоких оборотах його так от протикаємо. Тим самим накручуємо на саморіз, нікуди воно з вами не дівається. Після цього шукаємо наждачку або краще напільник. Зараз я в себе знайду і будемо обтачувати. Для обточки я використовую ось таку ось губку з Аврори. Вона має, виходить, таку ось наждачку поверху. І коли будете обтачувати, обов'язково використовуйте респіратор або якусь навіть маску. Чому так? Тому що дуже багато мілкої пилі, яка потім сідає в легенях, і кашляти будете ви пару днів, це точно. Після чого ще бажано щось під низ підкласти. Зараз я вам покажу, як я обтачу, і все остальне буду робити вже над мусоркою, для того, щоб не мити потім всю квартиру. Беремо, виходить, накручуємо наш шарик сюди. І головне обороти. Обороти ми робимо не маленькі. Чому? Тому що на маленьких оборотах ми будемо рвати. Потрібні нормальні такі робочі обороти. Ну, не маленькі і не дуже прям великі. Приблизно десь ось такі ось. І починаємо обтачувати. Форму ми робимо, яку ми хочемо. За рахунок цієї губки, як ви бачите, вона тут така тверденька, я можу підлізти всіх сторін, які мені потрібні. І обов'язково використовуйте окуляри, тому що якщо ця тема відлетить в глаз, це буде, я думаю, не дуже приємно.
Так, і після того, як ми обточили нашу з вами заготовочку, так, давай мені обратно. У нас виходить ось такий ось шарик. Це вже наша готова заготовочка, як ви бачите, вже з дирочкою. І такі ми обтачуємо приблизно 3-4 штучку на мандулу. Заздалегідь кажу, я роблю загалом мікромандули. Чому так? Летять краще набагато. Рибу теж, як показує практика, малесенька мандула ловить краще. Але великі робляться по такому же принципу. Але що хочу сказати, великі мандули краще робити на таких металевих штучках, тому що летять вони набагато краще. Коли ти використовуєш на нитки там мандули 3,5-4 дюйма, вони летять набагато гірше. На рахунок, які шарики мають бути, як їх обтачувати. Опять-таки використовуємо фантазію, які подобаються, такі робимо. У мене це все індивідуально, пару роблю таких, пару таких, а потім дивлюся, сумую їх, де як краще. Тому зараз я обтачую наші заготовочки і ми переходимо далі. Так, і виходять у нас ось такі ось кружочки. Як ви бачите, вони різні по величині, різні по формі. І зараз вам покажу наглядний приклад, чому потрібно робити на високих обертах. А як ви бачите, ось дану детальку я зробив на низьких обертах. Як ви бачите, вона така шершава, вся облізла, негарна. А коли робиш на високих обертах, як ви бачите, вона ось така ось гладесенька, гарнесенька. Тому робимо завжди на високих обертах. Так, після того, як ми виточили наші з вами детальки, ми будемо зараз переходити до нашого люрекса і до наших трійників. А нижній трійник має бути трішки більший, говорять так люди, але, чесно кажучи, я різниці не помітив. Використовуйте, які у вас є. Наприклад, я роблю нижні ось таких трійників, а верхні роблю із поменших трійників. Не знаю, мені якось естетичніше так більше подобається. Що ми робимо? Беремо наш люрекс чи нитки. Люрекс не обов'язково, але люрекс більш кращий, тобто він блистить, воду не впітує. От ми взяли, да, беремо два пальця і просто обматуємо там разів 20-30. Обматуємо, обматуємо.
Чим більше раз обмотаємо, тим жорстча борода в нас вийде. Так, обмотали. Беремо потім ножик, відрізаємо посерединці. І як ви бачите, у нас виходить ось така ось. Блін, як вона називається? Як ви бачите, виходить у нас така от кучка ниток. Беремо наш трійник, і нам потрібно дану тему засунути сюди в дирочку. Краще це змочити. Краще змочити, коли ти змочуєш, воно стає більш щільним. І, як ви бачите, воно пролазить набагато краще. Але я все рівно не можу продіти. Взяли, взяли, проділи, проділи, проділи. І все. Як ви бачите, у нас на низу вийде наша така якби гірляндочка, як я називаю. Можна їх робити різними кольорами. Після чого ми беремо нашу заготовочку, яку ми виточили, і просто-напросто так беремо і надіваємо. Головне, обережно пальці. Так, взяли, проділи, тут розправили. Низ ми потім обережно відріжемо. А нам головне зараз, щоб торчало наше з вами вушко. Потім ми його скриємо і його не буде видно. Так, тепер розглянемо перший спосіб. Перший спосіб — це на проволоці. От у нас є вже наша така заготовочка. Після чого ми беремо нашу проволочку і формуємо таку якби петельку. Не дуже велику, не дуже маленьку, десь ось таку ось. І на обратному кінці аналогічно повторюємо наші дії. Зробили таку от петелечку. Головне, щоб наші края були плюс-мінус по краям наших петельок. По-перше, для прочності, а по-друге, ми будемо обматувати ще нитками для дополнительної крепкості, тому робіть завжди так. Так, взяли, відрізали. Як ви бачите, у нас виходить така от петелька. Така у нас виходить штучка. От вам покажу. Після чого ми беремо наше вушко і продіваємо в нього нашу петелечку. Так. І що ми далі робимо, це беремо наступний наш пуфік, буду називати це пуфіками. Як ви бачите, у нас в ньому теж є дирочка. Так, виберу я, певно, ну, ось такий ось мені подобається. І продіваємо в цю скобку наш пуфік. Але перед цим ми зараз більш гарніше його обіжмемо, для того, щоб воно виглядало більш естетичніше. Як ви бачите, я ось трішки його зараз піджимаю.
Піджав. Можна ще обмотати нитками, але якщо у вас досить длинні кінці нашої проволоки, воно, як правило, ніколи не розгибається. Плюс цей пуфік теж зробить дополнительну прочність. Так, після чого треба ще, мабуть, трошки підігнути посерединки десь, да? Да, от хорошо. І просто-напросто беремо і продіваємо. Проділи отак от. О, як ви бачите, виходить у нас вже щось наподобі мандули. А як ви бачите, тут є малесеньке вушко. Правда, можна було зробити трішки більше. І зараз ми поверх зробимо аналогічне дійство, як з нижньою. Тобто візьмемо знову ж таки проволочку, зробимо таку скобочку і почепимо ще один такий пуфік. Так, взяли, відрізали цю скобку, трішки розігнули, взяли знову ж таки, проділи. Головне в таких дійствах це не нервуватися, тому що коли ти нервуєшся, ти робиш набагато гірше. Так, як ви бачите, я трошки поспішив, і край нашої, ось як ви бачите, скобки вилізає. Тому зараз ми його знову ж таки підріжемо, для того, щоб все було гарно. Так, як ви бачите, я трішки підігнув. І беремо наш останній шарик. Я думаю, взяти ось такий ось шарик. І беремо, продіваємо його на остаток. Якщо хтось зараз скаже там в коментарях, що блін, треба обов'язково ниткою обматувати, тому що воно так вилізе. Чесно кажучи, скільки я риби не переловив, ні разу такого не було, що даний шарик, він просто-напросто там, не знаю, що воно розсипається там, або щось десь вилазить. Не було такого ще. Так, беремо. Як ви бачите, трошки тяжко. Дирочка маленька вийшла. Нічого, зараз ми отако накрутимо. Головне, щоб воно плотно було. І ще хтось каже, потрібно клеїти самі ці от бочонки. Так. Але я вам скажу, що це не потрібно. І як ви бачите, виходить ось така ось мандулка. По розміру вона десь 2,4 дюйма від профмонтажа. Я рахую, це досить оптимальний розмір. Кінець цього люрекса ми відрізаємо по нашим потребам. Я люблю більш довші. Десь ось така ось довжина буде. Як ви бачите, я ось її підрізав, і вона така вийшла з дуже гарнесеньким таким хвостиком.
Дуже гарна мандулка, така невеличка виходить у нас. І коштує буквально копійки. Переходимо до другого способу. Так, тепер другий спосіб. Нам потрібен шнур. Як я вже й казав, десь від 0,8 до, ну, можна навіть двоєчку взяти, в кого який є, але не тонше. Беремо нашу заготовочку, тобто тут люрекс, один наш пуфік надітий вже. Після чого ми беремо наш шнур і просто беремо його, складаємо вдвоє. Беремо його десь сантиметрів, десь 25, відрізаємо, відрізали і робимо, і складуємо його вдвоє тут і робимо гудзик. Гудзик буквально самий простий. Там, не знаю, двойна петелька якась. Взяли, зав'язали. Після чого беремо нашу заготовочку і продіваємо в вушко трійника наш шнур. Так, дуже багато люрекса тут. О, проділи. І складуємо знову ж таки в два і робимо на кінці гудзик. Взяли раз, два. Для того, щоб воно просто трималося. Так, взяли, проділи, лишнє відрізаємо. Відрізали. Так. У мене тут буде ще один пуфік, тому беремо зараз його продіваємо. Беремо, продіваємо і ховаємо наше вушко. Так. Після чого беремо наш з вами бісер. Беріть бісер з таким вушком, щоб наш шнур проліз. І щоб бісер був не дуже маленький. По-перше, буде тяжче працювати, а по-друге, толку з нього менше. Беремо наш бісер, взяли, проділи. О, як ви бачите, у нас вже є одна наша бусинка. Потім беремо знову ж таки наш бачонок. Візьмемо такий ось бачонок і просто беремо напросто. Взяли, проділи. Ось. І закриваємо це все ще одною нашою бусинкою. І ось таким чином ми можемо робити мандули по довжині, які ми хочемо. Беремо знову ж таки наш пуфік. Головне, щоб тут було з краю закрито нашою бусинкою. Беремо, взяли такого, от, проділи. Трошки дирка маленька, правда. Але ладно, зараз продінемо. Якщо дирки маленькі, не боїмося, беремо, наприклад, щось гостреньке і так обережно взяли, взяли, розкрутили. Тобто нічого ми не порвемо. І ось такий не дуже прям хрупкий матеріал.
І як ви бачите, після цього у нас все хорошо падає. Так, і опять беремо вже нашу бусинку, закриваємо. Довжина мене вже влаштовує, і у нас є два способи, що ми будемо робити на кінці. А либо ми поставимо ще один трійник. До речі, в прошлому способі теж можна було поставити наверх трійник, але я дуже часто ловлю в місцях з зацепами, і другий трійник наоборот дає більш негативний результат. В цьому випадку зараз я буду робити з трійником, але опять-таки можна взяти нашу проволочку, зробити петельку, як тут, і також просто взяти і прив'язати. Я буду робити ж на трійнику, як я вже й сказав. Так, беремо наш трійник, приміряємо його, беремо тако, вставляємо, дивимося. Ну, в принципі, його взагалі непогано, як ми бачимо, по розміру добре. Знімаємо нашу бусинку, точніше капсулку, петельку беремо нашу, продіваємо сюди ось вушко. Так, приміряємо ще раз. Плюс-мінус воно десь так от. І просто-напросто, що ми робимо, це ми беремо шнур, заводимо за пальця і робимо 4-5 обертів на трійнику. 3, 4, 5. Взяли, проділи вушко, обережно, не нервуємося. Так. Тут головне не нервуватися. Так. Взяли, прив'язали, можемо ще один там гудзик зробити. Після того, як ми зав'язали, взагалі якогось узла, яким тут в'яжеться, немає, в'яжемо, яким знаємо. Беремо наш суперклей, взяли, відкрили і буквально капельку взяли такого от сюди, от трішки обмотали поверх, капнули. Багато налив щось, ну ладно. Трішки заберемо. Угу. І взяли пуфіком заділи акуратненько. Взяли тако. І закрутили. Вот. Так, лишнє ми відрізали. І виходить у нас ось така ось мандулка на двох трійничках на нитці. Така вона виходить дуже гарнесенька і дуже уловиста. І коштує вона буквально копійки. Ще раз вам її ось покажу. Ось так вона виходить.
Так, і зараз я вам розкажу взагалі, що як можна красити і що взагалі можна доповнити сюди. Так, виходять у нас такі ось мандулки. Як я казав, я їх ще підкрашую. Навіщо я їх підкрашую? Зараз поясню. Коли наша приманка лежить на дні, саме мандула, її головна ціль — це привабити рибу. Вона і так своїм зовнішнім виглядом привабить рибу, але коли ми там, наприклад, щось домалюємо, на мою думку, все буде набагато краще, тому що більш така цікава приманочка виходить, і вона має проявити у судака більш кращий інтерес. Крашу я простими фломастерами. Якщо, наприклад, я там хочу зробити мандулу, як зараз в моді біло-чорна, беремо одну часть, мажемо коректором, другу чорним фломастером. Хтось скаже: "Блін, та ти криво там малюєш". Я думаю, що, якщо чесно, риба там на дні, вона не буде дивитися там в тебе рівно, криво. Головне, щоб воно радувало ваш глаз і у вас була впевненість в приманці. Також я, буває, підкрашую кінчики. Кінчики теж фломастерами, коректором. Не знаю, мені так глазу приятніше. Тому завжди експериментуйте. Мандули — це, ще раз повторюсь, дуже творча приманка, і правильної мандули не буває. Всі мандули, вони по-своєму унікальні, всі вони по-своєму працюють, на кожну рибу вони проявляють свій інтерес. Тепер переходимо до наших монтажів. А взагалі, за своє життя я бачу завжди тільки два основних види монтажів. Перший — це шарнірний, тобто чебурашка і наша мандула, або джигріг, палички, каплі на карабінчику. Я рахую, що вони оба дуже хороші, тільки от коли ми цепляємо через карабінчик, дальність польоту набагато краща. Більше различий я, чесно кажучи, не замітив, тому використовуємо монтажі, які нам більше по душі, але якщо нам потрібно кидати далі, використовуємо саме цей. В принципі, на цьому все. Я вам показав, як робити такі от дуже гарні мандулки. Пишіть в коментах, що б ви ще хотіли побачити. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже сильно мотивує. А я з вами буду поки прощатися. Дякую за перегляд.